Зараз у нас з вами урок соціально-побутового орієнтування, а тема у нас культура харчування. Сьогодні ж дізнаємося, наскільки ви у мене культурні у харчуванні і знаєте правила поведінки за столом. Що ж, відправляємося в нашу подорож харчуванням. Скажіть мені, для чого людині потрібна їжа?
Щоб їсти.
А їжа для чого? Для чого ми їмо?
Щоб жити.
Так, нічого собі. А що станеться, якщо у людини не буде їжі, буде недостатньо їжі? Ну, сам подумай, ну як ти думаєш, якщо б у тебе не було б їжі, що ти відчуваєш?
Голод.
Голод, да?
Голод.
Голод, у тебе починає слабкість, бо в тебе немає сил, організм не отримав їжі. В нього немає сил для того, щоб працювати, голова менше тепер варить, як то кажуть. Людині потрібно їсти, щоб вставати, щоб сісти, щоб стрибати, перекидатись, пісні співати, дружити, сміятись, щоб рости і розвиватись, і при цьому не хворіти. Треба правильно харчуватись, з самих юних років вміти. Так, а ну давай з тобою якраз по віршику. Я буду читати, а ти будеш мені показувати в діях. Людині потрібно їсти, щоб вставати. Щоб вставати, щоб сісти, щоб стрибати, перекидатись, пісні співати, дружити. Ну, дружити, мабуть, коли ти обнімаєшся з кимось, ти ж дружиш з цією людиною. Сміятися. Ха-ха-ха-ха-ха. Щоб рости. Ну, да, рости і розвиватися. І при цьому не хворіти. Тобто <clears throat> ніяких ні апчхи, ні <clears throat> і не соплі. Так, треба ще з юних років вміти правильно харчуватися. Один видатний письменник колись казав: вчасно пий, вчасно їж, будеш до старості міцний і свіжий. Як ви розумієте вислів вчасно пий і вчасно їж?
Ну, як це вчасно? Російською вовремя. Вчасно пий, вчасно їж.
Захотів поїв, захотів попив.
<laughs> Захотів поспав, захотів побігав. <laughs> Вчасно пий, вчасно їж. Тобто у нас має бути певний графік для їжі. Наш організм звикає.
Завтрак, обед и ужин.
Сніданок, тобто це зранку, коли ми прокинулися, повмивалися, в туалет сходили, сіли снідати. Обов'язково у нас має бути як мінімум 3 прийома їжі, а краще 5. Сніданок – це краще всього, мабуть, перед уроками поснідати добре. Чим можна поснідати? Що ти зранку можеш поїсти?
Бутерброд з чаєм.
А ще що ти зранку можеш з'їсти? Ну, скажи, що ти колись їв?
Хліб з маслом.
Так, ну, можна ще овсянку, якусь кашку, варене яйце або смажене, омлет зранку. Може, декому бабусі зранку ще млинці готують, оладушки.
О, я такі і їм.
Ну, от, бачиш, згадав, що ще й млинці можна зранку поїсти. Також є другий сніданок. У нас, ми коли в школі, ми йдемо з вами після третього уроку на другий сніданок. Що у нас там зазвичай буває?
Пюрешка з котлеткою.
Ні, ні, на другий сніданок, коли ми з вами йдемо.
А, да, суп.
Ні, ні, другий сніданок, там або молочна каша буває, або компот, або йогурт з булочкою. Це другий сніданок. А потім уже після наших уроків ви з вихователем, з Борисовичем йшли до їдальні, це вже був
Борщ. Борщ второй.
Ну так, на обід нам давали перше, друге, на перше борщ або суп якийсь, на друге каша, макарони, там котлетка або ковбаска, або ще щось. Так. Потім після обіду, коли ми з вами поспали на тихій годині, ми йдемо в їдальню на полуденок або підвечірок ще його називають. Що нам там давали? Це легенький перекус, як другий сніданок.
Булочку.
Так, булочку чи з йогуртом.
Я уже помню, я и так помню.
Так.
Булочка, что угодно.
Або чи сирники давали, запіканку ще, я пам'ятаю, давали. Тобто це легенький перекус.
Ну да.
Після сну треба підкріпитись. Як ото жаби в мультику, ну, поспали, можна і поїсти. Поїли, можна і поспати.
Поїли, поспали, поїли, поспали.
Да, так жаби в мультику і жили. І останній прийом їжі – це вечеря. На вечерю також можна поїсти щось таке добреньке, але не дуже важке на шлунок. Обов'язково не забувати вживати ще салатики. Так. Правила харчування ви точно вже знаєте, тому ми з вами зараз закріпимо. Уживаємо різноманітну їжу, щоб організм отримував необхідні йому поживні речовини. Тобто на малюнку у нас там, що ми бачимо на малюночку, яка у нас там їжа різноманітна?
Риба, яблуко, вермишель, яєчниця, пюрешка з котлеткой, хлеб с маслом.
Ну, то, мабуть, з сиром, бо він в дирочку. Тобто нам кажуть про те, що йогурт, сметана, то там суп, мабуть, салат з овочів, там, мабуть, помідор, огірок.
Це Да.
Тобто треба вживати різноманітну їжу. Не треба кожен день їсти одне і те саме, бо організму буде недостатньо цих поживних речовин.
Суп.
Треба їсти і рибку. Сьогодні рибку, завтра м'яско з кашкою, обов'язково молочні продукти їсти, обов'язково фрукти, овочі, в яких є поживні речовини. Друге наше правило – їжте щодня в один і той же час. Тобто у нас є, якщо ми звикли з вами 3 рази на день їсти, то ми їмо 3 рази на день. Завжди це має бути приблизно один і той же час, бо ваш організм, ваш шлунок уже звикає до того, що в певний час до нього поступає їжа. Якщо ви не будете цього робити, то шлунок буде просто дуже здивований. А де їжа? Де моя їжа? Чому вже 7:00, а їжі ще немає? І він почне видавати сок самостійно, і це може бути пагубно для нашого організму. Тому обов'язково в один і той же час треба сідати їсти. Обов'язково їсти треба за столом, не розмовляти і не читати під час їжі, бо коли ми їмо і відволікаємося, якщо щось дивимося або спілкуємося, то тоді ми відволікаємося. Можна або подавитися, особливо якщо ми розмовляємо, воно застряне в горлі, ще й відкачувати будемо. Їсти треба не поспішаючи і добре розжовуючи їжу. Не отак от ковтнув цілий шматок і воно там бахнуло тобі. Обов'язково треба розжувати. Як мінімум 10 разів треба прожувати їжу, яка у тебе в роті.
Ну, кажуть, більше ще треба, бо у тебе шлуночок там маленький, і ти, якщо великі куски туди будеш закидувати, то шлунок буде дуже довго це переварювати. А якщо ти зубками своїми розжуєш і вже крихтами воно тоді у шлуночок піде, то і шлуночку буде приємно, він не буде так багато працювати на переробку цієї їжі. Їжа не має бути дуже гарячою або дуже холодною. Тобто, якщо ми тільки-тільки з плити зняли борщ, чи зможемо ми його гарячим-гарячим з'їсти? Що у нас буде? Ну, так, ми можемо опекти язик, опекти ньоба.
Опік.
Це не дуже добре для нашого організму. Або дуже холодне, це вже на зуби реагує. Зуби не дуже люблять холодне.
Если тепле, тогда можно.
Як-як?
Тепле.
Так, треба трошки почекати вже. Так, добре. Уранці перед школою потрібно обов'язково поснідати. Для чого перед школою краще поснідати?
Щоб голодним не йти.
Так, по-перше, щоб твій шлунок під час уроків не розмовляв з тобою, не казав брррр, бррр, дай їсти, дай їсти.
Буде говорити, де моя їжа. Де моя їжа.
Так, щоб він з тобою не розмовляв під час уроків із усіма тими, хто тебе оточує. А ще зранку треба підкріпитись для того, щоб їжа надала твоєму організму енергії.
Моя підкритись.
Коли ти під'їв, тобто ти надав енергії своєму організму, і тобі хочеться бігати, стрибати, веселитися. А коли ти не поїв, то трошки важкувато, і у тебе настрій не дуже добрий, коли ти пізно поїв. Так, ще одне правило, що вечеряти треба не пізніше, ніж за 2 години до сну. Чому? Тобто ми не поїли, наїлися, наїлися і такі, ну, всьо, ну,
Ночью нельзя їсти, щоб потім не вставати ночью.
все, можна і поспати. Коли ми поїли, має пройти ще хоча б 2 години, щоб наш шлунок все зміг переварити, щоб ми не на повний шлунок не лягали спати, бо тоді організму буде важко все це робити, коли ти будеш спати. Ще при вживанні їжі строго дотримуйся гігієни харчування. Що ж таке гігієна харчування? Ти точно це знаєш. Перед їжею що треба зробити?
Помити руки.
Так, помити руки, сісти за стіл.
О, погладити
Якщо необхідно, ще взяти серветку або на столі, щоб серветка на столі була, або можна на ноги покласти.
під ноги положити.
Деякі ще й сюди серветки кладуть, бо можна, деякі і заляпуються. Так, так.
О, я ложка, ніби створена для гарячих страв. Ану, показуй свою ложку. Так. І які страви треба їсти ложкою?
Борщ.
А ще? А ще?
Чай.
<laughs> Ні, ну чай же ж ми з чашки п'ємо. Або коли нам роблять молочну кашу, так? Манку з молоком.
Да.
Так, а чи вміємо ми правильно тримати ложку? Показуй. Ну, це ти вже наче писати нею зібрався. Ти будеш писати? Ну, так, можна тримати, поклавши на руку. Великим пальчиком ми тримаємо зверху, поклали на середній пальчик і вказівним тримаємо. Так можна їсти. Деякі ще ось так от беруть, але я вважаю, що так уже незручно. Так ти своїми ліктями сусідів всіх позбиваєш ліктем. Да.
Синяк.
А зручніше ось так тримати ложку.
Ну,
Добре, правильно. А тепер давай виделку.
не бойся бойся ножа, бойся вилки.
Для чого ж
1, 2, 4.
виделку? Для чого ж у нас тут зубки?
Ну, щоб накалювати.
Правильно, щоб наколювати їжу. А що ми можемо наколоти на цю виделочку?
Картошку, макарони, м'ясо,
Так, абсолютно правильно.
сало, сало жарене.
<laughs> І це також можна, якщо ми його полюбляємо. Або взяти овочі, огірки, якщо ти там салат їси, овочі наколювати може, і м'ясо, і рибу, і все, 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 все. Так, чи вміємо ми правильно тримати виделку?
Та сама. Чик-чик.
Так, можна так само, бо ось так от ми знову можемо когось задіти.
Вау. Поліція.
Так, правильно, з виделкою, з ложкою ми впоралися. Добре. А як ти думаєш, як слід брати хліб з тарілки?
Ну, взяла руками.
Ну, розуміло, що не ногами.
А то хліб буде воняти.
А що бути у цьому випадку, коли ось хлопчик тягнеться рукою за хлібом, а в нього вже рука в борщі?
Тогда кошка буде вся грязна.
Так, краще тягнути, якщо ти вже тягнешся до хліба, то точно не через
Просто встав, взяв
тарілку з їжею, бо весь будеш брудний.
Просто взял, встал, взял, сел и скусал.
Ну, можна, якщо у вас є ще щипчики, можна щипчиками брати.
Попробуй.
А як же ж краще брати цукор? Отак от руками заграбастать.
Ложечкой. Вот такой.
Так, можна використовувати чайну ложечку, якщо це розсипчастий, правильно.
Таке. Таке.
Якщо це сипучий, а якщо це в кубиках, його краще маленькою.
Просто руками взял и
Ні, ні, для них щипчики, так, для них є спеціальні маленькі такі, щоб було зручно брати, оскільки не гігієнічно брати руками цукор, бо ти можеш ще й забруднити поруч його.
А щипчиками. Це я тебе щось не люблю.
Так, яку ж їжу можна їсти без ножа?
Все, що там можна з ножом. А, стейк можна з ножом только.
Ну, без ножа можна каші їсти, так. А якщо ми взяли великий шмат м'яса, як ми його будемо їсти? В руки взяли, погризли?
Взяли вилку, наколили і ножичком чик-чик-чик-чик-чик.
Так, правильно. Якщо великий шматочок, ми маленький відрізали, до рота поклали, прожували.
А.
Або якщо у нас там овочі якісь великі лежать, також маленький шматочок відрізали собі, до рота поклали.
Или можно просто ножик взял и вот так вот взял и
<laughs> Ми їмо виделками і ложками, а ще чим можна їсти? Наприклад, в странах в Китаї, в Японії чим їдять?
китайскими палочками. Суши.
Так, у них нема таких приборів, як у нас. У них там китайські палички, дві палички, в ручки беруть і їдять рибу, рис або пасту, наші макарони.
Суши.
Так, абсолютно правильно.
Я, кстати, кушал суши, я попробовал горячие суши чуть-чуть. Вкусно были, но уже у мене вже живот болел.
Ну, їх багато не з'їш, оскільки там багато рису, а рис це дуже.
Полезно.
А?
Полезно точно.
Ну, там дуже багато рису, який дуже ситний, і його дуже багато не з'їси, і можна переїсти його.
Сладкий был.
Вообще
Так, давайте з вами ще попрацюємо над прислів'ями і приказками. Живи не для того, щоб їсти, а їж для того, щоб
жити.
жити. Абсолютно правильно. Хто, будучи ситим, їсть, той своїми зубами копає собі могилу. Якщо ти вже ситий, не треба далі вже пихатися, навіть якщо воно ну дуже смачно, ну просто що аж можна пальці собі обкусити, <laughs> краще не треба.
Ні, потім тут пальці останеться.
Ти трошки поїсть, не треба переїдати, бо ти своїми зубами сам собі копаєш могилу.
Потім тут так от буде.
Переїдання призводить до чого?
До того.
Ну, для чого? Якщо переїдання постійно ти переїдаєш, переїдаєш, чим це може завершитися?
А? Плохо буде і будеш чуть-чуть повненький. Я вот чуть-чуть по чуть-чуть кушаю, щоб чуть-чуть, щоб, ну, <laughs> чуть-чуть нормально.
Абсолютно правильно. Ну, ти правильно кажеш, що це призводить до повноти, а буває навіть до ожиріння, якщо дуже багато переїдають і постійно їдять, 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 або від стресу, або просто від того, що смачно, або без безділля, може привести до повноти і до ожиріння, а це вже може стати причиною різноманітних хвороб. Так, давай маленький тест. Їсти треба, щоб бути товстим, бути здоровим, бути спритним, бути хворим.
Бути здоровим і бути ситним.
Правильно. Так. Ну, не для того, щоб бути товстим і бути хворим. Добре. А тепер скажи мені, чи правильне це твердження? Їж кожні 4 години в один і той самий час. Це правильно їсти в один і той же самий час?
Да.
Так, правильно, наш організм звикає до нашого прийому їжі, тому краще їсти в той самий час, як і завжди. Вечеряти за 2 години до сну, правильно?
Да, так.
Так, щоб організм, наш шлуночок встиг все переварити. Запивати гарячу їжу холодним соком.
Ні.
Неправильно. А чому не можна гарячу їжу холодним соком?
А ми що я
<laughs> Ну, просто подумай, якщо ти тільки що поїв гаряче і тут одразу заливаєш холодним, по-перше, це відчують зуби твої. Що було тільки тепле, тут холодне об холодний сік. Їжу краще не запивати, а трошки почекати і пізніше вже сок попити, якщо ти хочеш, або чай. Так, останнє твердження: добре пережовувати їжу.
Медленно.
Правильно, добре пережовувати їжу?
Да, так.
Так, щоб великі шматки їжі не потрапляли до шлунку і шлунок ми не завантажували. Абсолютно правильно. На сьогодні ми з вами з цим впоралися. Не забуваємо ставити лайки, колокольчики, закусінці догори, пальці догори. Так. Всім бажаю гарного дня. Зустрінемось завтра.
До побачення.